Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я спечу дуже смачний перевернутий сирник із доступних інгредієнтів. У блендері подрібнемо 200 г шоколадного печива. Подрібнене печиво змішаємо з 70 грамами розтопленого масла. Печиво перекладемо у форму та придавимо склянкою. 200 мл вершків зіб'ємо міксером. Змішаємо 500 г м'якого творогу, 2 яйця, 1 пакет ванільного пудингу, цедру з 1 лимона, 140 г цукру та 1 столову ложку ванільної пасти. На кінець додамо збиті вершки. Випікаємо на 180 градусів 35 хвилин. Коли сирник вихолоне, перевернемо його. Сирник виходить дуже смачний та ніжний. Щиро рекомендую цей рецепт. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!